Це відкритий кубок, відкритий тому, що запрошуються команди з усіх регіонів України. До нас долучилися до цих змагань представники з Чернігова, Івано-Франківської області, Вінницької, Київської та міста Київ. Також три команди з Житомирської області – це Бердичів клуб «Козак», найбільше учасників, то Житомир наш клуб і місто Коростень. З 6 років, 6 років і до дорослих учасників, це 18 плюс, 20 плюс спортсмени. Взагалі, тайський бокс – складний вид спорту, це повноконтактні поєдинки, на відміну від бокса, де задіяна техніка рук, ніг, клінча, лікті, коліна. По праву вважається найжорсткішим видом єдиноборств. Я думаю, що складний рівень української збірної, це сам про себе говорить. Збірна України за часи незалежності посідає завжди на міжнародній арені перше, друге, третє командне місце. В топ-3 входить в Україні. Тому внутрішній чемпіонат України, він, ви самі розумієте, на якому рівні.
Безперечно, проведення змагань міського та обласного рівнів дають можливість спортсменам-новачкам проявити себе, взяти нормальний старт для того, щоб піти далі і показувати вже результати на чемпіонатах України, ну і мати можливість заходити навіть в збірну команду України. Також судді отримують досвід. Це місцеві змагання обласні є можливістю також підготовити суддів для того, щоб було правильне суддівство змагань. Щоб це ж приємно, коли змагання обслуговують судді професіонали. На цих змаганнях рівень підготовки спортсменів досить високий, оскільки тут беруть участь спортсмени, які вигравали чемпіонати України, а також ну, навіть були призерами міжнародних змагань. Ну і взагалі скажу, що тенденція розвитку тайландського боксу за останні роки у Житомирській області, ну, значно виросла. Спортсмени показують рівень. Наші спортсмени входили кілька років в національну збірну команду України.
Завтра буду битись. Я займаюся вже 3 роки.
Чим цікаво? Чим тобі от тайський бокс подобається?
Ну, клінчем, сильними ударами, локтями. Багато змагань вже відвідав різних рівень.
Перемагав чи не перемагав?
Перемагав. Психологічне настроєння, та щоб ти не горів, не боявся противника, суперника.
Як подолати цей страх?
З опитом воно саме прийде.
Ти в якій віковій категорії змагаєшся?
10, 11, 34 кілограма.
Завтра будеш тільки на перемогу налаштований?
Так.
Супер, дякую.